Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Гучний трансфер від «Динамо Київ» з клаусулою у 15 мільйонів євро. Легендарний Дніпро відроджується та повертається в український футбол. Гравець «Динамо Київ» переходить в іспанську Жирону. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. «Динамо Київ» нарешті підписало гравця. 25-річний колумбійський вінгер Анхель Торрес став футболістом «Динамо», повідомляє офіційний сайт клубу. Контракт із південноамериканським легіонером, який мав статус вільного агента, діятиме протягом 3 років. Останнім клубом Торреса був Central Coast Mariners, команда з Австралії, яка за його участі стала чемпіоном. Футболіст провів у складі команди 23 матчі та забив 13 голів. Він може зіграти на обох флангах атаки. За «Динамо» він гратиме під 17 номером. Відзначається, що в угоді 25-річного колумбійця прописана сума відступних у розмірі 15 мільйонів євро. Тобто футболіст зможе безперешкодно залишити київський клуб, якщо буде команда, яка заплатить за нього цю клаусулу. Нарешті «Динамо Київ» знайшло хоч якесь підсилення у свій склад. Особливо радо, що це на фланги атаки, адже дивитися за стражданнями Брагаро та Волошина на футбольному полі було дуже важко. Сподіватимемося, що Анхель Торрес набагато краще за цих двох пасажирів. Навіть якщо прибрати за лапки те, що він більше року не грав в футбол, тим не менш для рівня нинішнього УПЛ це гарний виконавець. Та й конкуренцію Ярмоленко він також повинен скласти. Тепер «Динамо» варто шукати ще й лівого вінгера, адже у Кабаєва немає гарної альтернативи, а тому треба продовжувати трансфери або ж повертати бразильця Вітіньо. Друзі, якщо бажаєте Анхелю Торресу удачі «Динамо Київ», то поставте лайк цьому відео. Відкриття українського футболу захисник Максим Таловєров може змінити клубну прописку влітку. Англійський Плімут, у складі якого нині виступає український захисник Максим Таловєров, офіційно вилетів з англійського чемпіоншипу. Як стало відомо виданню «Спорт.ЮА», Таловєров дійсно роздумує над відходом з Плімута. У його контракті з клубом є пункт про можливе розірвання угоди. Головна ціль захисника національної збірної України – це залишитися в Англії. Агенти футболіста розглядають декілька можливих варіантів продовження кар'єри Максима в чемпіоншипі. Гравцем активно цікавиться Рексхем, що зуміли кваліфікуватися до чемпіоншипу. Також можливість підписати Таловєрова вивчають представники Дербі Каунті. Якщо у Максі дійсно буде пропозиція від Рексхему, то треба негайно на неї погоджуватися. Це потенційно команда рівня АПЛ. Принаймні вони точно будуть ставити за собою подібну ціль. Нагадаємо, Рексхемом володіють відомі голлівудські актори Райан Рейнольдс та Роб Макелхені. Якщо наш українець буде грати за цей справжній народний клуб, то це буде велика гордість для українського футболу. Та як показали ці півроку, Таловєров непогано справився у чемпіоншипі. Він довів, що його подекуди несправедливо критикували та недооцінювали. Зараз Максі – це, мабуть, один із найстабільніших захисників України, а тому йому треба точно залишитися в Англії та розвивати свою кар'єру.
Друзі, ставте лайк цьому відео, щоб хотіли побачити Таловєрова у команді Рексхем, якою володіють голлівудські зірки Рейнольдс та Макелхені. Чергові неприємні новини для одного з найкращих українських легіонерів із італійської серії А. Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський пропустив чергове тренування команди, повідомляє видання Tutto Mercato Web. Причина у тому, що 32-річний українець переніс планову операцію з видалення пластини після вивиху суглобу та перелому малогомілкової кістки правої щиколотки, отриманих у першій половині сезону в матчі проти Венеції. Стан футболіста буде оцінено найближчим часом. Поки остаточно невідомо, чи зможе гравець відновитися до останніх матчів серії А. Можливо, задля обережності він завершить сезон достроково, щоб повернутися до своєї найкращої форми до старту наступного сезону та мати змогу почати тренуватися з одноклубниками влітку. Видання Секоло 21 повідомляє, що сезон для Руслана вже точно завершиться достроково. Відзначимо, що цього сезону Маліновський провів за Дженоа лише 10 матчів, в яких не забив жодного голу, але при цьому зробив 3 асисти. Цей сезон – це справжній жах для Руслана. Стільки травм, стільки невдалих спогадів. Після такого дуже важко повертатися у футбол. Але Маліновський – це бієць, і він точно ще не сказав свого останнього слова в серії А. Зараз Руслану варто сконцентруватися на тому, щоб повністю відновитися і спокійно підійти до нового сезону в оптимальній формі. Адже хто б там що не казав, але здоровий Маліновський ще потрібен збірній Україні, особливо на фоні деградуючих Судакова та Шапаренко. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо бажаєте Руслану якнайшвидшого одужання. Захисник «Динамо Київ» зацікавив іспанську Жирону. Лівий захисник «Динамо» Константин Вівчаренко цього літа може перейти в інший клуб, повідомляє відоме видання «Футбол 24». За інформацією джерела, 22-річний українець, який розпочав співпрацю з агентом Олегом Смолійчуком, може опинитися у складі Жирони. Каталонці розглядають Вівчаренка як заміну для Мігеля Гутьєреса, яким активно цікавиться Реал Мадрид і Атлетіко. Якщо іспанці продадуть свого лівого захисника, то футболіст «Динамо» буде пріоритетним варіантом йому на заміну. Відзначимо, що Жирона стежила за Вівчаренком ще взимку, але тоді гравець підписав новий контракт з киянами на декілька років. Попередній договір був розрахований якраз до червня цього року. Тепер клаусула захисника складає цілих 20 мільйонів євро. Дешевше «Динамо» навряд чи захоче відпускати свою зірку. Якщо ця інформація відповідає дійсності, то Вівчаренку треба негайно погоджуватися та прощатися з «Динамо». В Києві Константин не завжди грає в основі, у нього є потужний конкурент у вигляді Дубінчака на фланзі, а тому йому треба рухатися далі, розвиватися в більш сильному чемпіонаті. І Жирона, яка виростила вже двох українців, а саме Довбика і Циганкова, та допомогла їм в кар'єрі, є гарним варіантом для Вівчаренко.
Хоча його потенційна вартість у 20 мільйонів євро виглядає досить кумедною. Навряд чи Жирона захоче платити такі великі гроші за лавочника «Динамо». А тому Ігорю Суркісу треба трохи попустити свої фінансові апетити та спокійно продати Вівчаренка в Європу, давши гравцю змогу прогресувати далі. Криворізький Кривбас піднявся на четверте місце в УПЛ. Кривбас завдяки перемозі в матчі догравання 21-го туру УПЛ проти Лівого берега покращив своє турнірне становище. У цьому матчі команда Вернидуба виграла 4-0. Зараз у криворіжців 43 очки. Вони піднялися з 6-го місця в турнірній таблиці на четверте єврокубкове. Тепер всі команди чемпіонату України провели по 27 матчів з 30. Кривбас за додатковими показниками обійшов в таблиці Полісся та Карпати, у яких також по 43 бали. Адже в очних дуелях були краще саме криворіжці. Вони набрали 6 балів, Полісся і Карпати по 4 бали. Саме тому Кривбас зараз вище в турнірному становищі. Відзначимо, що за три тури до кінця Поліссю треба грати проти Динамо, Зорі та Кривбасу, Карпатам проти Олександрії, Колосу та Зорі, а Кривбасу відповідно проти Оболоні, Колосу та Полісся. Якщо враховувати цей календар, то саме криворіжці виглядають фаворитами на четверте єврокубкове місце. Але якщо брати суто по грі, то, на мою думку, саме львівські Карпати повинні представляти Україну в Лізі конференції в наступному сезоні. Адже ні Житомирське Полісся з Ашуром, ні Кривбас не показують стабільної гри. Полісся з Ашуром – це взагалі повний жах. Треба, щоб цього дилетанта звільнили. А Кривбас нестабільний у фінансовому плані, та навряд чи, на відміну від львів'ян, зможе підсилити свій склад влітку. Друзі, а кого б з цих трьох ви б хотіли побачити в Лізі конференції від України? Напишіть в коментарях під цим відео. Легендарний Дніпро повертається в український футбол. Директор Полісся з маркетингу медіа та спонсорства Олександр Денисов розповів, що за ініціативи президента клубу Геннадія Буткевича буде відроджена Академія Дніпро-75 у місті Дніпро, вихованцем школи якої і є сам Буткевич. Нагадаємо, що найуспішнішими вихованцями цієї академії є Геннадій Литовченко, Анатолій Дем'яненко та Олег Протасов. Скоріше за всього, за відновленням академії послідує і відновлення великого футболу в місті Дніпро. Можливо, Буткевич захоче створити однокласника для Полісся в цьому місці. В будь-якому випадку фінансів у нього точно вистачає на фінансування ще однієї команди. Але ми б хотіли, щоб все ж таки відновився старий добрий Дніпро, який ще 10 років тому виходив до фіналу Ліги Європи. Той Дніпро з Коноплянкою, Ротанем, Зозулою, Селезньовим та іншим, який катав такі гранди європейського футболу, як Аякс, Наполі та Тоттенгем. Друзі, якщо б також хотіли відновлення легендарного Дніпра, то поставте лайк цьому відео. На цьому все. Дякую, друзі, за ефір. З вас лайк та підписка на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.